тисяча вісімсот двадцять п'ять виборців зареєстровано на сімсот п'ятдесят першій виборчій дільниці Ужгорода. Станом на п'ятнадцяту годину участь у виборах не взяли й половина людей, однак тенденція йде до зросту.
На сього- на п'ятнадцяту годину проголосувало шістсот вісімдесят дев'ять людей. Ну, сама активність була з дванадцяти до чотирнадцяти годин. Бо така більш сама активність в обід. Пенсіонери, да, похилого віку люди, тобто вони такої закалки, тої закалки, що треба, вони ходять. Молодь була, але небагато. Чекає молодь під вечір.
Свідома громадянка Алла прийшла на дільницю, чітко знаючи, за кого голосувати. Каже, що чекала дня виборів, адже від них очікує кращого майбутнього.
Та ні, вже визначилася раніше. Думка про батьківщину, щоб було як краще жити.
По обіді члени комісії здійснили об'їзд виборців, які голосували вдома. Після чого привезли маленьку урну та згідно закону встановили її поруч з іншими, але до лілиць, так, аби туди ніхто більше не вкидав бюлетені.
Це люди престарілого віку, похилого віку або люди, які з певними вадами. Значить, даних виборців у нас невелика кількість, сім чоловік. Значить, вони, значить, через своїх рідних, це було зроблено попередньому, значить, через нашу комісію. І сьогодні член нашої комісії виїжджали на їхні, значить, по місцю їхні адреси. Сім чоловік, які проявили бажання, і вони проголосували.
Спостерігачі та члени комісії найбільше надій покладають на молодь. Саме вона може покращити явку на цьогорічних виборах, дійшовши до виборчих дільниць ближче до їх закриття.